Друзі, всім привіт! Це п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні мій день народження, і я знімаю цей влог свого святкування. Вже традиційно, тому що декілька років поспіль виходять влоги саме з цього дня. Отож, бажаю всім приємного перегляду. З вами все та ж Яніна, все так само з Албанії. Своє тридцятитрьохріччя святкую сьогодні тут. Ну що, цей день починається з дзвінків та подарунків. Будемо зараз розпаковувати мій подарунок на день народження. Разом це зробимо, тому що цей пакуночок стояв отакий закритий два дні, чекав на розпаковку. Саме в моє тридцятитрьохріччя. Я скажу чесно, що не маю прям такого сьогодні дуже-дуже святкового настрою, багато факторів, чому так. Е, відчуття трохи дивні, змішані, але не буду е, казати, що я не люблю подарунки. Подарунки мені завжди підіймають настрій, тим паче отакі. Тут в Албанії, в Тирані є бутік pinko, <laughs> і е, я думаю, що цей італійський бренд, ну, точно підійме мені настрій сьогодні. Дорослим дівчатам дорослі подарунки. Я в такому вигляді сьогодні, тому що ще багато попереду різних справ, але вирішила не зважати і все одно зробити розпакування, хай навіть у вигляді такому. Тут є отака наліпка, давайте відкривати разом. Мене вже привітала мама, мама мене перша привітала, мама е, най, найперша привітала. Дзвонила мені подруга Аня з Києва, Жанна з Кропивницького теж вітання передавала. І отак починаю, починаю привітаннячка отримувати. Наліпку цю розірвала і дістаю отаку коробочку. Так, отак. Така коробочка PINKO. Ці пташечки, в мене нічого від цього бренду PINKO ще не було. І ось з'явилася отака краса. Це у нас гаманець, шкіряний гаманець кольору бордо. Ну, я... це не сюрприз, цей подарунок я обирала, але він стояв закритий до мого дня народження. Подивіться, яка якість і яка краса, всередині отакий рожевий. Мені потрібен був новий гаманець.
І я думаю, що PINKO – це гарний варіант почати дружбу з цим брендом, тому що сумочок у мене нема цього бренду, речей ніяких нема, і гаманець це стане отаким початком, маю надію. Я коли була в бутіку, мені так сподобалося, як сумочки, <laughs> тому, тому чому б і ні. Дуже гарна якість. І мені подобається цей колір, він такий коричнево витриманий, колір вина. Дуже приємно отримувати подарунки, тим паче такі якісні, і я дуже вдячна і щиро вдячна. Буду користуватися цим гаманцем. Отак почався мій день сьогоднішній. Дякую, що подивилися цю розпаковку. Тут що, що тут ще є? Тут є отакий паспорт виробу. А, це чеки. Тут чеки, і отак це виглядає, такі ці пташечки. Отак. Такий подарунок. Клас. Я ніколи до цього не була в бутіку PINKO, тільки в інтернеті бачила вироби і здивована прекрасною якістю. Це подарунок від коханої людини, і я справді вражена і щиро вдячна, тому що це подарунок цінний як у фінансовому, так і в інших сенсах. Якісний, це, це дуже гарний виріб, це прояв турботи та любові, який я дуже ціную. Дякую. Ось так виглядає всередині. Якість неймовірна. І оцей рожевий колір теж дуже подобається, запах шкіри. А це, друзі, та-дам! Мій довгоочікуваний торт. Довгоочікуваний, тому що з ним історія вийшла, замовляли на одну годину, його не було, замовили на іншу, він з'явився. Але це мені свято зовсім не зіпсує, навпаки, таку перчинку свято додало. Отож, я з тортом, і вже все добре. Він прикрашений фізалісом, всередині має бути шоколадним. І тут написано «З днем народження Яніна» албанською мовою. Такий колоритний албанський торт, подивіться. Зараз буду знімати рілс і потім покажу вам цей торт у розрізі. І буду куштувати його потім.
Ну що, друзі, мій черговий рік підійшов до кінця, інший починається. Я тільки що задувала свічки для рілсу, а тепер хочу так по-справжньому разом з вами загадати бажання і задути свічки знов зі свого гарного торту. А, нехай роки будуть наповнені щастям, не треба боятися років, навпаки, треба, на мою думку, пишатися тим, що маєш, своїм здобутком, і щоб кожен рік був наповнений чимось приємним, пам'ятати це. Я загадую бажання і для себе, і для всіх нас. Отак, з днем народження мене. Нарешті розріжемо, скуштуємо. Як його різать, не знаю. Хочу подивитися, який він в розрізі, і посмакувати. Ого! Він як мусовий. Замовляла <laughs> шоколад з вишнею, ну як вийшло. Е, тому бажаю взаєморозуміння <laughs> всім нам. Але я думаю, що цей торт теж буде смачний. Це типу снікерс чи що. Отак виглядає цей кусінчик тортика. А в мене тут мартіні рожеве ігристе, і спробую зараз цей торт. Це торт, який зовсім без бісквіту йде, він повністю з крему. Типу як мусовий, дуже мені подобається. Приємна імпровізація. Клас.
Зараз дев'ята година вечора, і я вибралася в центр міста святкувати. Недаремно показую вам оцю будівлю, готель Плаза. І десь там, на найвищому поверсі, є е, такий ресторан з оглядовим майданчиком. Я хочу туди потрапити, це моя мрія. Люблю хмарочоси і вперше, маю надію, потраплю е, сюди. <laughs> Ось там Інтерконтиненталь вже добудований, він, здається, ще вище, але ще не відкритий. Я думаю, що і там будуть потім чудові оглядові майданчики. Зробила макіяж. Так виглядаю. Так, я в ліфті в цьому от готелі Плаза Тирана. І ми з вами їдемо на двадцять третій поверх, на найвищий поверх. Там, де руфтоп. Ось The View Bar. Скільки поверхів? Починаю святкувати. Це у мене такий блакитний коктейль. Це джин, ром Малібу, Блю Курасао. Дуже красивий блакитний колір. Коктейлі тут, до речі, за цінами такими, як, як і всюди. Я думала, що, що тут в буквальному сенсі захмарно, захмарно дорого. Ще у меню є суші. Я подумала поєднати приємне з корисним, повечеряти тут, <laughs> з'їсти суші і відмітити таким чином свій день народження. А це роли. Тут у меню є роли. І це у мене з сібасом та халапеньо, а інші роли... А я не пам'ятаю, з чим інші. Отак виглядають. Смачного! Роли, до речі, мені сподобалося, досить нетривіальні, такі незвичайні. Таких я точно не куштувала, вони там є гострі з халапеньо. Я халапеньо зняла, все, все одно цей перець дає гостроту, але мені дуже сподобалися ці роли з сібасом, незвичайні. І довго сидіти тут не планую. Чому? Тому що будній день, якогось мега святкового настрою немає, якщо чесно. А, але хотілося побути в незвичайному місці. Зробила. <laughs> Можна їхати додому, скоро буде.
Цікаво, що я сьогодні і в консульство України, до речі, їздила в день, були там справи, так символічно співпало в мій день народження. Українка поїхала в українське консульство, ну, треба було. І вдало там вирішилися справи, тому якийсь такий сьогодні день був і у справах, і в розвагах. Торт свій чекала, трохи засмучена була там. Ну, якось, воно все одно сумуєш, тому що один далеко від подруг, не можеш організувати якесь таке святкування, а потім підбиваєш підсумки. Я дуже себе лаю за невдачі, за неуспіхи якісь. Я така роблю підсумок років прожитих, розумію. Розумію, що не все так, як, можливо, хотілося б. І себе картаю за це, ну, якщо прям чесно. Але багато ще попереду, я думаю. Вбиральня тут отак виглядає жіноча. Хотіла зробити собі фотки якісь, не дуже і виходить. Оце зі штативом. Напевно, краще приходити сюди ввечері, саме щоб фото робити панорамні, тому що ввечері, коли ще не темно, тому що коли вже темно, воно якось не видно нічого за вікном на фото. <laughs> Я і унітази. Я вже вдома довго не тусувалася, там люди стали приходити в той бар, і дівчата, і компанії хлопців, і туристи. Не скажу, що прям забито було, але люди все-таки долучалися, а я відчула необхідність поїхати додому. І, ну, якось достатньо було одного коктейлю, роли поїла. Просто давно хотіла поставити таку галочку, відвідати цей View Lounge, подивитися на Тирану з висоти. Здійснила цю мрію в день народження, нехай всі інші мрії добрі, маленькі і великі теж збуваються і у мене, і у вас. І дякую всім за привітання. В Instagram мене активно вітали. Приємно. Багато хто згадав про мій день народження ще до рілсу святкового. Це теж було приємно. І продовжуватиму вести свою діяльність на YouTube. Долучайтеся також в Instagram, побачимося у нових відео. Дякую, що ви зі мною. Майбутнє попереду. <laughs> Слава Україні!